Порушення і так далі. Тобто ми вже знаємо, що в логопедії є дві класифікації порушень мовлення: це клініко-педагогічна та психолого-педагогічна. У клініко-педагогічній класифікації всі види порушень мовлення, вони діляться на дві групи, залежно від того, якого виду мовлення порушене – усне чи письмове. До порушень усного мовлення відносяться дислалія, ринолалія, дизартрія, дисфонія, брадилалія, тахілалія. І всі перелічені порушення усного мовлення, вони відносяться до групи порушень вимовної сторони мовлення. Окрім них, в порушеннях усного мовлення є ще системні або поліморфні порушення. Це є алалія та афазія. Порушення писемного мовлення так само підрозділяються на дислексію та дисграфію. Відповідно до психолого-педагогічної класифікації, порушення мовлення діляться так само на дві групи. Перша група – це порушення засобів спілкування, сюди входить фонетико-фонематичне недорозвинення мовлення та загальний недорозвиток мовлення першого, другого, третього та четвертого рівнів. Та друга група – це порушення в застосуванні засобів спілкування. Сюди відноситься заїкання. Отож, сьогодні ми якраз аналізуємо особливості логопедичної допомоги.